Привіт, привіт, бажаю здоров'я, друзі. Позаду мене триста сорок сьомий автомобіль для Збройних сил України Nissan Navara, повнопривідний дизельний пікап. Приїхав до нас із Великобританії, як і зазвичай. Е, машина свіженька дві тисячі одинадцятого року, у класному стані. Потребує мінімальних ремонтних е, вкладень, тому ми беремо її в роботу, готуємо, щоб вже невдовзі вона відправилася на фронт допомагати бійцям шістдесят третьої механізованої бригади, сто п'ятому батальйону. Цю машину ми придбали за гроші, які минулого тижня ми збирали, я оголосив збір саме на підтримку цієї бригади. Дякую всіх, хто його підтримав. Це був такий емоційний збір, бо тоді почав чудити Трамп, і якраз я отримав запит від бійців і написав, що давайте, Трамп нам не допоможе, давайте допоможемо собі самі, закриємо цей запит. Дуже дякую. триста сорок сім Nissan Navara завдяки вам для шістдесят третьої механізованої бригади на Лиманський напрямок.